Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Вітаю усіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також радий вітати сьогоднішніх моїх гостей. Сьогодні до мене завітали. Вам вже відома, добре відома, і це дуже добре, що вона до мене прийшла, адже вона сьогодні практично стала ініціаторкою нашої зустрічі. Це Дарія Нишпорська, заступниця голови Вінницького, Вінницької ай ті-асоціації по роботі з партнерами. Дар'я, доброго дня, привіт.
Привіт.
А також Дар'я сказала, у нас є тема, у мене є тема, чи тобі буде цікаво? Звісно, мені все цікаво, що вона запропонує. Ну, я, звісно, зараз жартую, але, тим не менш, тема дійсно дуже цікава, дуже незвична. Сьогодні у мене в гостях Марія Ілінзер, членкиня правління Міжнародного благодійного фонду «Без кордонів». Марія, доброго дня.
Вітаю.
Добре чути, да? Нормально все?
Чути?
Добре.
Так.
І сьогодні ми будемо говорити про соціальний проєкт на допомогу дітям внутрішньо переміщених осіб. Це офіційна назва, і це не одна, наскільки я розумію, назва цього проєкту. Е, напевно, сьогодні розпочнемо нашу бесіду з Марії, адже у Марії сьогодні прем'єра.
Так.
На, на, на нашому майданчику прем'єра. Е, Марія, декілька слів, членкиня правління Міжнародного благодійного фонду. Що це за благодійний фонд, скільки він вже існує, е, історія його створення, ну і так далі.
Дякую. Міжнародний благодійний фонд «Без кордонів» створений у дві тисячі десятому році, тобто вже має досить довгу історію. Він створений підприємцями Вінниччини і Чеської Республіки. Був спрямований на те, щоб розвивати мале і середнє підприємництво в регіонах. З дві тисячі чотирнадцятого року в тому числі займається допомогою людям, які вимушено переселені. Ну і відповідно з лютого дві тисячі двадцять другого року ми не могли бути осторонь і так само долучалися до допомоги людям, які постраждали від війни більше, ніж, скажімо так, наш регіон.
Угу.
Так був ініційований проект громадською спілкою «Пік Арт», і який підтримав Міжнародний благодійний фонд «Без кордонів». Проєкт був направлений на те, щоб допомогти діткам, які постраждали від війни, які тікали від обстрілів, якось відволіктися, якось стабілізувати їх психічний, емоційний стан. Проєкт називається «Живопис. Терапія дитячих сердець».
Акцент зроблений саме на творчість дітей.
Так, так, першопочатково воно було.
От тут починається найцікавіше.
Так, було розіслано запрошення по всім можливим групам, де концентрувалися люди, які приїжджали у Вінницю, щоб втікти, да, від війни.
Угу.
Ми запросили всіх, хто бажав. Воно було для діток безкоштовним. З дітками займалися художники професійні, які працювали з ними, допомагали їм на полотно перенести те, що вони відчувають. Тобто дітки малювали те, що хотіли вони.
Отут хочу уточнити. Е, ви знаходили, обирали, пропонували дітям, які вже е, вміли малювати, які вже малювали, які вже мали свої роботи, картини, ну і так далі, і так далі. Я, я хочу сказати для наших глядачів і слухачів, що взагалі мова йде про, якщо я не помиляюся, вісім-десять років, там одинадцять, по-моєму, найстарший.
Ні, ні, ні.
Десь приблизно так.
Так, так.
Да?
Так, так. Ну, плюс-мінус так.
Тобто, ну, зовсім. Тому я запитую, тобто це діти, ну, скажімо так, не вундеркінди, хоча кожна дитина геніальна, я стою саме на такій позиції. Діти, які ще не мали особ- особистих виставок е- образотворчого мистецтва, ви їм запропонували, яким чином ви їх відбирали?
Ми пропонували всім бажаючим.
Чи всім абсолютно?
Ми не відбирали. Тобто ті, хто виявив бажання, без досвіду. Були дітки, які взагалі вперше брали в руки пензлики, до цього ніколи не малювали на полотнах, не, не, не малювали якоїсь там картини.
Угу.
Да? Тобто в своїх альбомах, де, звісно, дітки малюють всі вдома. Тобто не було ціллю виявити художників, да, чи там знайти дітей, які мають там художню освіту чи щось подібне.
Потерпи. Потерпи, поки, поки говорить Марія, Дар'я, вона не звикла вже до такої довгої паузи.
Я... Для нас було, <laughs> для нас було важливим е, діт, якби зайняти діток, та? Тобто е, допомогти їм адаптуватися в новому середовищі, щоб для них було, е, тобто заняття це ж теж, та?
Це можна назвати якоюсь певною арт-терапією.
Приїхали, зустрілися, познайомилися. Звичайно, звичайно.
Так. А тепер, окей, діти малюють, ви їх знайшли, ви з ними домовилися, і вони почали малювати. І, в принципі, на сторінці благодійного фонду можна побачити, от я, наприклад, зараз собі відкрив, от галерея дитячого малюнку. Тут є і «Ліс у тумані», і «Єнот», Марія Гончарова, одинадцять років, «Чарівні квітки», дванадцять років Максим Склярський. І от, я не побачив, наприклад, що Алла Терещенко, п'ятнадцять років, з Миколаєва, от вона намалювала, також є і десять років, є дев'ять років, є Анастасія Закладний, Гончаров. Ну, я не хочу зараз когось особливо виділяти, це найперші роботи, які є на сторінці. Саме про них, в принципі, да, можна, може йти мова. Тепер, е, з арт-терапією, з дітками, з вашою роботою, роботою благодійного фонду, це ми зрозуміли. Тепер, яким чином І отут, і отут, і отут.
І отут, да. Яким чином ми тут <laughs> опинились, так?
І от яким чином, да, і яким чином до мене написала, зателефонувала е, Даша Нишпорська, ще раз нагадаю, і вона сказала, в мене є тема, і ця тема дійсно дуже і дуже зацікавила. А ось тепер до тебе. Розповідай, що за тема.
От і розповім. Ти ж знаєш, що я люблю всякі двіжі, і якщо я бачу в них дійсно якийсь, тим паче зараз, класний соціальний вплив, те, що можна щось розвинути і зробити нереально круте, то я, звісно, завжди за те, щоб підключитися, і ми там зі свого боку чим могли, тим помогли.
Ну і нестандартне, от дозволь скажу, от то, що ти сказав, нестандарт, от повний нестандарт.
Да, досить нестандартне.
Прошу дуже.
Повний нестандарт, і здавалося б, ай ті до мистецтва яким боком, хоча, ну, здебільшого останнім часом, останні роки, е, є такий навіть тренд на поєднання саме мистецтва і цифрових технологій, тому що, ну, зараз все-таки ера диджиталізації, і, ну, не можна уявити собі, що мистецтво залишиться завжди в такому первозданному вигляді, як колись було там декілька сторіч тому. В чому, власне, була ідея? До мене звернулася Марія, її колега, з питанням, скажімо так, поради, як можна реалізувати саме технічну частину проекту. І тепер поясню, в чому технічна частина цієї задумки. Власне, планувалося цю колекцію картин, яка є, так, вона знаходиться, звісно, локально, так, тобто її, навіть якщо поширювати і просувати цю тему через ці картини на якесь велике, на якусь велику аудиторію, це буде трошки важко. Проте ми живемо у еру тоді, коли є інтернет, коли у кожного є доступ до смартфона, до ресурсів, коли е, особливо молодь цікавиться е, якимись новими проектами, такими як, наприклад, бум криптовалют або ен еф ті. Е, вирішили ці малюнки ми цифровізувати, е, тобто додати якусь анімацію. Наприклад, е, якщо ти подивишся там малюнки, да, там є е, там будиночок на фоні поля, да, щоб цей будиночок якось, не знаю, можливо, відкривав двері, да, там, або е, шелестіли якісь дерева там навколо, е, або, наприклад, е, навести телефон, і щоб доповнена реальність, ну, да, коли ми наводимо на цю картинку, щоб доповнена реальність нам продовжувала цю історію, да, щоб воно переходило з одної картинки в другу картинку, і це була певна якась хронологічна, от дитяча історія, так.
Угу. Угу, угу. Щоб вони оживали. Угу. З доповненою реальністю, з доповненою реальністю вже е, якби наші вінницькі діти вже знайомі, вже є книжечки, вже є історії, вже, вже якби воно вже є. Це вже якби воно вже є, да?
Так, так.
А, тобто зараз ти назвала достатньо ну, такий широкий спектр Що можна робити, куди можна робити, куди можна рухатися і як можна надати, е, якої перспективи може отримати та чи інша робота. Так, далі.
Угу.
Ну, окей.
Да, поясню, власне, для слухачів, що таке ен еф ті і чому саме на нього ми зробили акцент.
Ну, от ти сказала ен еф ті, от я би хотів, щоб ти окремо сказала, що таке ен еф ті.
Так. Так, ен еф ті, власне, перекладається, якщо конкретно, то це як незамінний токен. Що таке токен? Це певна цифрова, цифровий, цифровий актив, так, який знаходиться на блокчейні.
Одиниця. Угу.
А що таке блокчейн? Це така система, скажімо так, ланцюгова товаро, товарообміну, обміну валют, тобто купівлі, продажу, купівлі, продажу.
Ти знаєш, Марія, вона зараз ще скаже, вона зараз ще скаже декілька речень і потім почне роз, розшифровувати, а це слово значить це, а це значить, а це значить це, і у нас закінчиться ефір, чесне слово.
Ми можемо сказати, от я як людина, яка не, не дуже розуміється на ай ті,
Е, да.
Угу.
ми коли звернулися до Дар'ї за допомогою, ну, тобто ідея в чому? В тому, щоб популяризувати колекцію, з допомогою цієї колекції зібрати кошти для допомоги постраждалим, для купівлі медичного обладнання, для ремонту будинків, в яких вони зараз проживають, тобто там дуже широка програма.
Угу.
Як ми можемо це зробити? Возити одну колекцію по всім, по країнам, по якимось, за кордон відправляти. Це дорого, довго, ну, дуже тяжко.
Ну і не забуваємо, що в першу чергу, якщо ти возиш, якщо ти йдеш традиційним шляхом, то ти в першу чергу демонструєш, тобто іде візуалізація, а потім вже тільки, якщо у когось десь щось якось, ви кажете, в останній день чи в останні два дні ми робимо е, продаж, якийсь певний продаж.
Ну так. Так.
Тут же іде все зовсім навпаки. Тут нікуди нічого возити, наскільки я розумію, не треба. Одразу можна виставити, правильно, Даш?
Так,
Перетвори, тобто, я навіть не хочу сказати допрацювати, а перетворити саме в е, електронних варіантах, в електронний варіант е, тої самої картини. Так?
так,
І ти її одразу пропонуєш, виставляєш на продаж. Я правильно зрозумів?
Так, так.
І, і от тут нам допомагає оці от три букви.
все вірно. До того ж, до того ж, так, її може купити не тільки одна людина, хоча, ну, кожен автор, хто виставляє свої ен еф ті-колекції, там, чи, чи буквально одну картинку, чи мем, чи навіть частини тіла люди <laughs> виставляють інколи.
Угу. Угу.
Е, кожен, хто виставляє свій ен еф ті-продукт на платформу, він сам вибирає, який обсяг продажу максимальний може бути із цієї колекції або із цього продукту конкретного.
Тобто це може бути і один раз.
Тобто, це може бути один якийсь ексклюзивний.
Ексклюзив, все.
Ну, наприклад, якщо там Ілон Маск щось виставить, якусь свою ен еф ті-колекцію чи якийсь ен еф ті-зразок, і він може поставити, там, не знаю, від одного, наприклад, до п'яти продажів, то це будуть, звісно, якісь мають бути великі суми, тобто там не за цент воно.
Угу. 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 Ну, я скажу інакше. На минулому тижні у мене були представники е, які демонстрували карту нашого бойового гусачка.
Угу.
І там один блок з чотирьох, їх всього лише чотири, і один блок тільки потрапив на аукціон.
Угу.
Тільки один. Всі інші йдуть як продаж, як залишаються в музеї Вінниці і так далі, і так далі. А от один і до печатки, до друкування, до друку більше не буде.
Угу.
Тобто теоретично я можу сказати, що, і я тоді, по-моєму, навіть на ефірі сказав, що якщо вам зараз хтось запропонує сто тисяч, значить через рік це буде як мінімум двісті-триста тисяч, тому що, тому що він один в природі, все, більше нема.
Так.
З кожним днем він стане, стає все дорожче, дорожче, дорожче. Що буде з цими е, картинами і з цим, е, з цим допрацюванням або додатком е, ен еф ті?
Так, власне, ми підключили одну із компаній-партнерок до розробки цього проекту, яка, власне, спеціалізується на саме таких технологіях. Я в технічну частину не буду вдаватися, проте після створення цієї колекції, от, може, Марія доповнить, ми плануємо її виставити на кількох найбільших маркетплейсах, які, власне, створ...
Угу. Майданчиках.
да, майданчиках, які створені для ен еф ті-колекцій, і популяризувати її через український ринок, через закордонний ринок, через мистецькі спілки, через бізнес-об'єднання. В тому числі ми плануємо навіть провести, ну, вже після створення колекції, офлайн-аукціон у Вінниці за залученням великих бізнесів, за залученням ай ті-спільноти.
Угу.
Тут наша участь, де набирати людей, да, вже.
Угу.
І там виставити вже і фізичні картини на огляд, так, запросити, можливо, цих же дітей, запросити якихось українських майстрів, які б могли більше розгорнути цю тему, так, про е, зв'язок оцих от репресованих е, поколінь і впливу зараз цієї ситуації на дітей.
Угу. Ну, це зовсім, е, я вперше от прочитав і вперше почув от саме від вас е, момент репресованого покоління. З... Ви вважаєте, що це репресоване покоління – це наші діти?
Я вважаю, що це, по суті, майже всі покоління українців, які були до цього і е, які мали, скажімо так, нас, відчути на собі вплив Росії в всіх її проявах, там і Російської імперії, і Радянського Союзу, і зараз Росія починає чудити.
Так, Марія?
Ті, все те ж саме, що було до цього, до цього купу-купу століть тому.
Угу.
І тоді були репресії, і зараз репресії. По суті, люди втрачають домівки, люди втрачають якісь своє соціальне коло, соціальне оточення. Я б можу навіть так сказати, що вони втрачають частину себе досить велику, так? Того, що, що вони були і де вони.
Так воно і є.
Угу.
Так воно і є. А, ще декілька слів стосовно виставки, стосовно робіт. Чи є відбір робіт для цифровізації? Я, дозвольте, старою мовою буду <laughs> говорити.
Так.
Да, старо, да, да, старою, старою мовою. А, чи є е, конкурс, це я беру зараз слово в лапки, чи є певний конкурсний відбір стосовно цифровізації? Чи, е, наприклад, авторство? От теж дуже цікава Тема, ми про неї, як правило, ніколи не говоримо. Дитина створила е, картину, і ми думаємо, а це все нормально, це просто дитинка там в школі щось намалювала і так далі, і так далі. Але по великому рахунку авторство то е, з моменту створення воно діє, і поки дитина не є з точки зору е, закону, не є е, дієздатною, саме з точки зору закону, дієздатними є батьки, тобто найбільші, най, найближчі люди, опікуни, батьки і так далі, і так далі, і так далі. Як ви тут вирішуєте ці питання?
І відповім вам на це питання ще на етапі збору заявок і на етапі того, коли ми приймали діток в проєкт, був підписаний дозвіл з боку батьків на те, що роботи будуть належати саме от засновникам проєкту. Тобто дітки малюють з метою подальшого продажу картин, з метою зборів коштів, і вони дають свою згоду на те, що ці картини переходять у власність організаторів проєкту.
Іншими словами, діти нічого з цього не, не отримують, і сім'ї також нічого не отримують.
Ну, якби ці дітки самі, можна сказати, вони нас підштовхнули нас до того, що, що це було, да, що вони хочуть допомагати на рівні там підприємств, підприємців.
Це благодійництво з, ї, з їхньої... Угу.
Да? Тобто і ми не могли стояти осторонь. Якщо дитина хоче допомогти, то значить треба, от,
Угу.
Треба думати, як.
треба думати як.
Угу.
Ми діток запрошуємо і на е, якісь там розважальні е, заходи, і на е, виставки картин, де проходять, і інтерв'ю в них беруть. Тобто ми намагаємося, е, от каталоги робимо з їхніми роботами, е, ми озвучуємо, хто малював, що малював, да, якусь коротку історію цих діток.
Угу.
І, і тут, власне, е, оці дітки, вони не хочуть мати щось фінансове, вони хочуть допомогти тим, хто постраждав більше за них. От, тобто дитина, яка втікала з Маріуполя, вона говорить, ну, але ж я тут, я жива, в мене все добре, а от є там хтось, хто залишився без мами чи без тата, я хочу, щоб допомогли їм.
Тобто можна говорити про таку соціальну свідомість.
Так, так, дуже, і, і вона навіть дуже висока, ну, нас це здивувало, і, і, і в першу, е, перший час навіть шокувало, да, що дітки маленькі хочуть щось робити, вони хочуть якось допомагати, і, відповідно, ну, якби то вже була задача наша, як ми можемо зробити так, щоб з цих колекцій, з цих картин, їх не так багато, їх всього сорок вісім штук цих картин, взяти і виставити їх всі на офлайн-аукціоні, да, ми їх продамо, але ми не зможемо е, зібрати таку кількість коштів, яку ми зможемо зібрати, оцифрувавши ці картини і оригінали зберігши на майбутнє, тому що, ну, такого більш не буде.
Угу. Угу.
Да? От, тобто був період часу, коли дітки їх малювали е, під час війни, да, в, перебуваючи не в себе вдома. Ми всі віримо в те, що буде перемога, вона невідворотня, да, і перемога буде на боці України. І ці картини, оригінали, вони будуть мати цінність.
І не хочеться їх просто взяти і продати, і нічого не залишити. Да? Ми хочемо, щоб ця колекція, вона жила, щоб, а оцифрувавши її, ми продовжуємо її життя, ми продов-, ми розширюємо можливості для, для збору коштів, для допомоги, для популяризації.
Скільки самі для себе е- виділили часу?
Значить, самі для себе ми виділили два місяці для того, щоб е, зробити першу цифрову колекцію, е, присвятити її е, різдвяним святам. Ну і наш особистий термін – це до Дня Святого Миколая запустити продаж, власне, зробити презентацію цієї цифрової колекції, знову ж таки запросити діток і показати, що от їхніми руками і з їхньою допомогою створено ось такий великий
Угу. Святий Миколай буде зараз, ну не зараз, а тоді буде якраз також займатися цим. Я зрозумів, е- я сподіваюся, що так само і зрозуміли наші глядачі і слухачі. У нас є ще тридцять секунд. Е- що в першу чергу зараз вам необхідно? Просіть, кажіть, <laughs> озвучте.
В першу чергу, ну, у нас зараз е, прописане вже технічне завдання повністю до цих робіт, саме до різдвяної колекції.
Угу.
Вона має стати як е, першою, скажімо так, яка покладе початок подальшому проекту, тому що на цьому не плануємо завершувати його. Е, наразі ми е, шукаємо фінансування, ну і, власне, долучаємося до фінансування саме виконання технічної частини проекту, створення ось цих от ен еф ті-колекцій, оцифровування, додавання е, віртуальної реаль... не віртуальної, е, доданої реальності, так.
доданий.
Е, і, власне, після цього вже піде е, такий процес е, популяризації саме, можна так сказати, маркетингової частини, так, коли ми виходимо на різні бізнес-спільноти, коли ми виходимо на різні ринки з, власне, просуванням цієї ен еф ті-колекції.
Угу.
От, і після цього вже також, точніше, паралельно з цим ми плануємо провести вже офлайн-аукціон, тобто вже коли ця колекція буде сама по собі готова, ми вже тоді підключаємо великий, великий бізнес, великі гранти, які вже можуть, ну, скажімо так, повноцінно його забезпечити, весь цей проект. І, ну, таким, так, таким чином, да.
І підключаєте, і підключаєте радіо «Місто над Бугом». Да, перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». Саме для того, щоб потім сказати, що було, де було, як було, де ми знаходимося, і, можливо, вже тоді на той момент, от у нас є перші результати, або просто є у нас результати, фінанс, фідбеки, фінанси.
Ми запрошуємо долучатися до фінансування створення колекції. Ми запрошуємо долучатися бізнес до того, щоб підтримувати діток і переселенців, які є тут, до придбання вже готових картин. Тобто Ласкаво просимо.
Тобто заходьте на сторі... да, заходьте на сторінки Міжнародного благодійного фонду «Без кордонів», членкинею якої є Марія Ілінзер. Сьогодні вона у нас в гостях, а також всі абсолютно і технічні моменти також. Даш, ну куди дінешся? Даша Нишпорська, заступниця голови Вінницької ай ті асоціації по роботі з партнерами, також вам все абсолютно розповість. Дякую, що сьогодні прийшли. Дякую, що розповіли дуже цікавий проєкт. А, ну що ж, тепер запрошую вас на наступну зустріч вже з результатами. Дякую, дівчатка.
Дякую.
Шановні наші глядачі і слухачі, ставимо трішечки на паузу. Приємна музика, оголошення, і після цього ми знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.